Всім привіт! З вами Майнкрафт Читер. Ми сьогодні знімаємо відео про Grow a Garden. Ось е, сталося якась нова обнова. Я не бачив цю обнову. Зараз я розповім, бо я знаю, що це означає. Ну, що тут обнова. Ну, я знаю, е, що це за обнова, тільки ну, не знаю, як вона виглядає. Просто я бачу відео там, де розказують, що це за нова обнова. Отака якась нова обнова. Тут я побачив, можна давати рослинки. Я, коротше, дав рослинку і мені. Ой, не рослинку, а тваринку. І мені щось да, дають. І я побачив щось нове, якась обнова, чи що, новий шоп якийсь, скімекінт, чи що то. І тут е, щось десять хвилин буде якась штука. Я тут одну Starfall якийсь я купив. Е, і оцю одну за п'ятдесят мільйонів купив. Зараз хочу назбирати п'ятдесят мільйонів ще, щоб купити ще одну. Не знаю, що це таке, але треба дуже. М, Так це треба швидко робити. М, Думаю, нічого такого крутого воно не є. Я ще не перевіряю. О, вау! Вау! Е, вау, як круто. Дуже крутий город, бо там дуже багато мільйонів коштує один м, оцей Starfall, ну, оця штука. Я вкрасти нереально. В мене не. Dragon, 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 це круто, Dragon. О, продається щось нове в стоці. Давайте зараз куплю. О, тут, е, що тут продається? Apple, Apple мені треба. Купляємо Apple. Ну добре, більше нічого не продається цікавого. Е, яйце я одне купив. Так, а що тут по, по вилавках продається? До речі, я скрафтив оці ножниці і можна забрати, е, робити, ну, нажимати на рослинку, і воно цей дає тобі ту рослинку. О. Добре, більше в мене грошей нема, треба трохи попродавати. Я би оце не проти би був зібрати. Оп, у мене отаке виросло, це е, Sugar Apple. Такий у мене Sugar Apple виріс. Оп, отаке в нього. І зараз я попробую отаке продати. Оце я хочу продати, бо воно мені просто не потрібно.
Це все ми продаємо. Е, В мене якийсь маленький Sugar Apple. Я його теж продам, напевно. Ну так, я продам його, бо мені треба зараз п'ятдесят мільйонів взяти. Я ж одне купив, я хочу друге купити. Не знаю, по приколу, бо я ще не знаю, що це, а втрачати не хочеться. Бо я один раз втратив, купив і посадив, а і зібрав. І в мене тепер, ну, так, я буду тепер е, дивитись блогерів, щоб. з- Ну, коротше, я буду бачити відео їх, чи то воно на постійному буде то рослинка, чи не на постійному. Бо я бачу, щоб вона не на постійному. А я хотів, щоб вона була на постійному. Так, зараз продам оце все. Ого, в когось така велика квітка. Людина, напевно, довго грає. О, оце, оце. Ого, так дорого продав е, цей. Оце я і зібрав, і оце в мене воно на один раз, лише один раз оця штука. Морква, до речі, то та, а, вкрасти тридцять сім робоксів. У мене нуль робоксів, я не зможу взагалі. М, Людина тут теж щось продає. Ого, воно дороге дуже. Це якась нова оця штука Standard. Вона якась таке забруднює, чи що це? У когось за чотири відсотки оцей пташка. Е, Яйце в неї оце за п'ятдесят мільйонів. Я його купив, до речі. Ну, ага. Цей, повернули рослинки оці всі, до речі, м, обнова сталася і повернули нарешті нам рослинки. Оце коштує нова якась рослинка сорок мільйонів. Я так бачу, тут ще не можна далі гортати, так, рослинок нових не буде. О. Е, давай іду купляти ось то. У мене є просто сто мільйонів вже. І можна купити оце. Оп, купив. Воно у мене вже є дві такі. О, у мене є вроді такі дві. Ну, ну у мене є, вона з'явилась, так? О, адвент у мене є оця штука. Я куп... Ну, так, ножниці, добре. О, оце, оце, вона отак виглядає. Це яка штука, вона у мене шість разів може бути. Бо я купив дві, у мене шість тепер разів, бо вона одна три. Робить. Що вона робить, я не знаю. М, Давайте нажму. Але давайте поки я не буду нажимати, а то якщо я щось нажму, подивлюсь блогера, він скаже: "Ой, це щось таке", і воно забере всі чари. Тоді не треба, не треба, не треба. Хай воно отак буде, але для чого розробнику тоді робити, щоб воно забрало всі чари? Не ясно. Так думаю, так поки не треба.
Тут можна, коротше, давати е, цей. Тут є отакий крафтинг. Тут можна крафтити з яйця із п'ять мільйонів. І теж з яйця п'ять мільйонів. Отакі штуки якісь. Тут можна е, цей. Ось сюди нажимаємо, і тут квести у нас. Мені треба е, е, десять кокосів, сто моркви і одна якась штука. Я хочу десять кокосів. Це найлегше. Що це було? Не знаю, якісь фейерверки полетіли. Е, не знаю, бо фейерверок я ніяких не знаю. А, до речі, є була обнова якась чи що то. Е, ну, на День США. Е, День США. Там були якісь фейерверки, е, зараз покажу. Там були ось такі якісь фейерверки, я їх купив. Там були кейсики, з яких е, мені випало. Е, Там, ну, з кейсиків була машинка отака воєнна, е, цей отакий якийсь птах Америки. І там було отакий пташо, ну, така пташка. О. Я зробив її, в неї дев'ятнадцять років вже. Дві капібари в мене мають теж дев'ятнадцять. Коли ми, до речі, запускаємо цей фейерверк, у мене буде ось таке. Оп. І отаке з'являється. О. Вітер зараз ви можете отут побачити зверху, там, в кутику. Так. Е, яйця я маю отакі е, у, у рейри. І маю одне таке найкрутіше майже. І маю динозавр. О, і тут якась має щось випасти. Щось цікаве має випасти з цього е, яйця. Воно дуже прикольне, я знаю. Там є Тірекс якийсь, який мега крутий. Я хочу зараз Тірекса вибити. Е, ось, бо Тірекс таке круте, ну добре. Може і виб'ю, а може ні, не знаю. Було б круто, щоб та вибив я б, але цей. Хочу десять кокосів. Так, це не заберемо ми. Оце. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Воно рахує? Сім, вісім. Rainbow там є якийсь кокос, ми його не будемо брати. Просто кокос беремо. десять кокосів є, все. Ідемо брати ото, бо я хотів оцей квест виконати, бо там щось круте мають дати.
Я т- ніби таке мав вже. Я таке маю вроді. Е, Та, це яйце, звичайне, яйце найкраще. Бо яйце просто мега круто, бо, ну, ти тваринку можеш вибити, а все інше то не цікаво. Бо тваринка це найголовніше. Ой, це не то яйце, мені треба оце, до речі, посадити. До речі, я зробив тролінг для своїх друзів. Коли вони будуть заходити сюди, вони будуть ось так сідати, бо я поставив лавочку і на сто вісімдесят градусів перевернув, поставив цю дошку, і вони не побачать. І я отак можу стати, і вони такі: що? А що ми стали так? А, у мене чотири з чотирьох. Ну, коротше, е, у мене коли буде на чотири з чотирьох, тоді я поставлю оце яйце і ото Тірекс, так? Діно, та Діно, отаке е, яйце. Воно дуже гарно виглядає, бо тут скелетик. У мене одне таке вже є, стоїть ось там, бачите? Ось тут. А оце нове, яке я зробив. У мене, до речі, дванадцять бесіків поливалок. О, оце в мене є отакий мономелон, він коштує п'ятдесят три мільйони, хоч мало на нього оцих штук. М, Зачарувань мало. Я маю ще отаке. Тут теж мало зачарувань, воно п'ять мільйонів коштує. Мономелон. Ой, що я підібрав? Я щось так підібрав, чи що? Оце я не можу. Я оце зробив, щоб не можна було, сердечко зробив. Е, оце і в мене pumpkin. Pumpkin, е, що, chocolate є лише на ньому. Е, і він коштує вже е, шістсот шістдесят одну тисячу. Е, я цей мав один раз п'ятсот мільйонів, але я витратив. Витратив, бо це нереально багато витрачається. Обнова якась тут сталося, багато обнов пропустив, бо я просто грав в інші ігри, мені не було цікаво. Отут ще щось отаке, я не знаю, що це. Тут можна, оце я пам'ятаю, тут просто можна купляти щось різне. Е, мед у мене сто тридцять дев'ять, не, не знаю, для чого мед, його так ніде не використаєш. Хтось теж використав феєрверк. Тут якийсь магазин, нова обнова якась на літня. І тут якісь магазинчики. Ще літня обнова, це отаке якесь. Е, якесь. О, і тут, тут таке є. А, можна його гортати, то? Найрідкісніше це за три відсотки ото. Мені вроді я таке ніби купляв. Та та я купляв, мені за п'ять відсотків оце випало, саме, саме друге. Ніч! Повернула ніч! Я думав, що не, не буде ночі. Я думав, що ночі не буде. Якщо я просто пропущу цей момент, коли буде ніч, це капець буде е, прикро.
Що ви серйозно? Е, Тут за, за один відсоток воно мега круте. Я маю за чотири відсотки, але за один я не маю. Я хочу дуже вибити оце. У мене вже три яйця, це так багато яй. Ну, але ніч повернула, це найкраще, що може бути. Бо ніч. Де буде, де буде, де буде? О, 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 там щось є, ну, таке. О, найкраще, що могло бути. Мені дуже подобається, мені найбільше сподобалось зі, всьо, зі всіх обнов це нічна, бо там так прикольно, єнотик був. А єнотик був дуже крутим, рідкісним дуже, але він міг красти різні якісь рослинки. І це було дуже круто. А я його не вибив. Але якщо зайти до магазину Ковшоп, це Саня має магазин, ютубер Саня. Е, якщо не знаєте такого ютубера, будь ласка, зайдіть, він прикольний має канал. Е, можете подивитись, в нього там теж е, про ігри знімається. Ось. <gasps> Вау. Воно так виглядати має. Дуже гарно. Просто. А, то. А, хтось хтось фейерверки запустив. О, Банбан запустив фейерверки. До речі, це мій підписник. Він мені давав багато речей. От він дуже прикольний має город. Оцінюю десять з десяти, сто відсотків. Так, що в мене таке? А, ота штука. Добре, якщо я зараз просто не буду грати, і в мене просто. Ага. Найкрутіше, що могло дати. Найкрутіше, що сталося, це оця обнова. Ну, що ото є в нас. Ну, що повернули. Що нам повернули ніч, бо ніч це найкрутіше просто. Найкрутіше. М, Так, що в нас є таке? Ага. Добре. Е... Що, манго, манго, добре, манго. Манго так манго. Можна мунмелон? Та де то манго? А, о, о. Можна в мунмелон оцей за п'ятдесят три мільйони? Please. Please, хочу дуже. Якщо це не зробиться, буде капець. Якщо воно попаде в якесь інше з цих. Ну давай, ну давай, ну давай, ніч. Ну ти ж ти ж не підводиш ніколи. Ну, а може і підводиш? У мене мало грошей, я нічого не куплю.
Я не бачу, що в мене там. Адвент, адвент. Купляємо дві адвенти. Два двадцять п'ять тисяч цих. Ну, please, please, ну please. Нема. А що тоді було? Ну, добре. Давайте A F K постою. Так. У мене оце egg, він прикольний, правда? Такі у мене тут. Е, так, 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 де, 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 де. Банан. Можна не банан? О, він отак виглядає. Тут так. Він такий якийсь фіолетовий банан. Він такого кольору. У нього чари чокет, віндусик якийсь і мунут. Ну, ніч. Стоп, що у мене? <laughs> Прикол, дивіться, яке воно високе. Угу. Не, нема. Буду стояти чекати. Ну добре, друзі. О, якийсь магазин, щось тут нове. Ну, нічого доброго. Ого, в нього дороге таке. Що, вау. Вау, в нього город такий гарний. У нього таке дороге ще й. Вау. Він грає, напевно, довго. Музичка така прикольна. О, тун, тун. Така. Така музичка прикольна, правда? Так ніби дзьобкають якісь пташки. Сто carrot. Ну, моркви. Крафт один. Ага, ага. Ні, ну добре. Як крафтити його? Так, це тут. Яку штуку треба, так? О, музичка дуже крута. А, треба от цих поливалок багато. Ну, не знаю. Ось сюди. У мене хтось там лайкнув.
Thank you, please. Так, друзі. Please, moon melon. Один moon. А, ні, то мені здалося. Ну, щось трохи нудно, бо тут, коротше, ну, мені воно не дає, а я хочу дуже це. Moon melon дуже хочеться. Навіть якщо не буде, ну добре, як, ну, ну якщо не буде, тоді добре. Просто хотілося б. Почекаю трохи. Ну, але добре, друзі, всім па-па, з вами був Майнкрафтер Читер. Ми сьогодні грали в Grow a Garden. В таку гру я вам показав е, оце все щось. І, до речі, о, я маю, до речі, кокос ще маю, Watermelon, Dragon маю, ось. І м, була якась обнова, чи що це, пишіть в коментарях. Воно вже зникло, бачимо. Там воно вже зникло. А оцей була якась обнова сьогодні, напевно. Е, поясніть, якщо це була обнова чи не обнова, чи воно повернеться, чи взагалі якийсь це день феєрверків. Ой, ну, оцих шарів. От дивіться, яке маленьке. М, Я оце посажу десь тут. Отак. Отут отаке. Оці watermelon и. М. Ой. Так, е, друзі, всім па-па, з вами був Майнкрафтер Читер. Ми сьогодні грали в, Ма- е, в Grow a Garden. Я вам показав, що в мене є. Так, всім па-па.